Фахівці Лозівського райуправління ДСНС систематично проводять роз'яснювальну роботу з населенням громад області з метою недопущення виникнення пожеж в житловому секторі та нагадують про дотримання основних правил безпеки в побуті.
З початку року на території Лозівського району виникла 301 пожежа, внаслідок яких 12 осіб загинуло та 5 осіб отримали травми.
Рятувальники вкотре закликають бути уважними при використанні опалювальних приладів та ні в якому разі не робити саморобні обігрівачі.
Чіпаємо, нікуди її не переносимо. Так? Щоб запобігти виникнення пожежі у власному помешканні, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме: слідкуйте за станом та справністю електромережі, не залишайте увімкненими електроприлади, не залишайте дітей без нагляду, намагайтеся уникати перенавантаження електричних мереж, не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності, подбайте про захист помешкання при користуванні пічним та газовим опаленням. Не використовуйте неякісні саморобні та несертифіковані побутові електроприлади. В опалювальний сезон не забувайте очищувати димарі від сажі хоча б один раз на 3 місяці. Шановні громадяни, будьте обачливими та пам'ятайте, що від дотримання та виконання правил пожежної безпеки залежить ваше життя та життя ваших близьких людей. Якщо пожежа виникла в побуті, так, в власному помешканні, десь в квартирі, потрібно, по-перше, що зробити?
Так.
Покинути приміщення, так?
Так.
Через сильне задимлення ми покидаємо приміщення повзком, так?
А якщо дуже багато дима, треба брати якусь тряпку, намочити і приложити до рта.
Да. Молодець, бачиш, все знаєш.